Ми зібрались, щоб згадати найстрашнішу трагедію в історії сучасної України. Ця трагедія називається просто Іловайський котел. Можновладці, держиморди, чиновники від Міністерства оборони хочуть замовчати цю трагедію. Але наслідком того, що не було реакції на загибель тисяч, я повторюю, тисяч наших найкращих синів, синів нашої батьківщини, України, добровольців в Іловайському котлі, ми отримали і наступну дату – Донецький аеропорт, Дебальцеве, Савур-Могила. Чому вони не передають справу по Іловайському котлу, по Іловайській трагедії в суд? Тому що вони розуміють, що туди прийдемо ми, сотні потерпілих по цій справі. Прийдуть сотні родичів, дружини, батьки загиблих і пропалих безвісти по цій справі. І тоді не вдасться замовчати або не вдасться в судовому засіданні у відкритому і прозорому розказати, що в усьому винен Путін і Російська Федерація. Тому що були злочинні накази, злочинна бездіяльність вищого керівництва військового нашої країни. Не можна замовчувати військові злочини, тому що вони за собою тягнуть наступні військові злочини. Якби покарали тих, хто винен був, відсторонили від своїх посад, тих, хто був винен в Іловайській трагедії, можливо, ми б не мали тоді Дебальцева, не мали тоді Донецького аеропорта, не мали б інших трагедій. Ми попередили раз. Ми на річницю попередили. На річницю вони перелякались, ці держиморди, і нам пообіцяли, що протягом п'ятнадцяти днів кримінальна справа по Іловайську буде передана до суду. Пройшло п'ятнадцять днів, пройшло сто днів, пройшло сто п'ятнадцять днів. Думають замовчати, думають забовтати, думають, що ми забудемо. Ми не забудемо. Нам треба прийти в зал суда. І ми туди прийдемо як свідки і як потерпілі. І розкажемо все, що ми знаємо по цій справі. І викличемо туди всіх, хто винен і хто повинен відповідати по цій справі. Вони повинні відповісти. Муженко отримував нагороду, отримував собі наступні погони і в телефонному режимі казав: не панікуйте, тримайтесь.
Нам рассказывали: стойте, вам придет помощь, вам <coughs> придет бронегруппа.
Стійте і чекайте.
Э, пришла бронегруппа, звоню ребятам, я уже был раненый на то время.
Да, говорит, пришла бронегруппа. Один танк и два Б Т Р. Танк прошел километр и заклинило башню, вернулся, а Б Т Р один вернулся с раненым. Вот вся бронегруппа.
Треба було просто керувати цим процесом, не відсиджуватись тут і не казати: тримайтесь, не панікуйте, ви панікери, нічого не, не трапилось, не може бути. Розумієте, в чому нонсенс? Вони тепер кажуть, ми не думали, що Російська Федерація піде на те, щоб ввести регулярні війська. Добре, ви не думали, але вас попередили двадцятого числа, що є захід. Відійшов Литвин, побігло Прикарпаття. Ви вже маєте факти, що заходять <clears throat> батальйонні групи, регулярні війська. Реагуйте! Не кажіть, що ми не знали. Ви ж уже знаєте. Що дуже добре вміє наша влада, це боятись. От розумієте, єдине, чого ми їх навчили на Майдані, тому що я пройшов весь Майдан, я був контужений на Майдані, поранення отримав на Майдані і так далі. Чого ми їх навчили, це боятись. Вони зрозуміли, що якщо хтось вимагає чогось сильно і наполегливо, то краще на це реагувати. І ми дуже сподіваємось, що ми мирним шляхом доб'ємось того, чого вимагає вся Україна – справедливого суду над можливими злочинцями.
Мы пройдем весь путь законный. То, что сегодняшнее законодательство нам позволяет, разрешает, мы пройдем от А до Я. Если это не поможет, мы возьмем правосудие в свои руки.
Мы когда здесь за Иловайск кричали трое суток, и под, там под министерством вышли, мы даже генералу Воробьеву прорвались, он полупьяный там был. И ничего не предприняли, обещали здесь нам, мы криком кричали, они нам обещали, что мы сдадим коридор. Порошенко лично передал. Так кто отвечает за это, что они дали такой коридор, где убили хлопцев?
Порошенко, Порошенко сказал, что три дня не хватило, чтобы помочь войсками.
Ну ми ж про це й говоримо.
За три дня Украину по периметру можно было объехать три раза.
Можно захватить всю и захватить всю. Вот то, чтобы вы там не защищали, и бомбы сыпались бы на голову вот этим вот всем, кто здесь спит и жрет и пьет. Вот тогда бы хорошо было бы им.
Ну,
Тогда бы выходили и поддерживали бойцов бы. И гуляют, и в рестораны ходят.
Ми чекаємо рівно два тижні. Цей банер з вимогами залишиться тут. Через два тижні ми сюди прийдемо в рази з більшою кількістю. У влади залишилось два тижні на те, щоб виконати наші вимоги. Це вимоги всього суспільства. Це не вимоги безпосередньо бійців або учасників Іловайської трагедії. Це вимоги суспільства. Справа повинна бути передана в суд, винні повинні бути покарані. Слава Україні! Слава! Слава нації! І Україна! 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 Слава героям загиблим!